Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 21 грудня 2022 року. І пройдусь з вами до молодил. Ой, до молодил, я вибачаюсь, до опунцій. Це опунція, це садовий кактус. Покажу, як вони зимують, і дещо розкажу. Тут в нас такий, от, бачите, пагорб. Зібрала я тут всі свої опунції. У мене їх небагато, пару сортів. Але є. Дивіться, на зиму вони вкладаються спати, <laughs> так сказати. Зараз підійду ближче. Ось, подивіться, який вони зараз мають вигляд, друзі. Починаючи з осені, ближче до холодів, вони ніби, знаєте, як здуваються. Вони стають такими от зморшками і вкладаються, лягають отак от ці вушка, як їх стоматодії правильно називають, чи як, ну, я буду вже казати вушка. Вони отак вкладаються і зимують отак всю зиму. Для того, щоб вони в мене не лежали на землі, щоб, ну, не забруднювались, я завжди підкладаю під кожний кущик отак от камінчики, і вони прямо от на камінні лежать. Це дуже, ну, і мені зручно. Ой, тут. От. І отакий вигляд. Бачите, оце от, отакі бачоночки, це були квіти, все, тепер тут насіння. Насіння можна також висівати, і, ну, вони не повторюють материнські якості, проте можна отримати, за рахунок насіння, можна отримати досить цікаві сорта. Ну, в принципі, це стосується усіх рослин, не тільки опунцій. От такі великі. Це зараз я показую вам опунція, не пам'ятаю. Тут машини їздять, не пам'ятаю назву сорту, це така от напівмахрова опунція, яскраво такого насиченого жовтого кольору і з помаранчевою серединкою. А ось тут поруч, ой, я боюсь, щоб не впасти, бо тут пагорб і мокро дуже, щоб не поїхати донизу. Це циліндропунція. Бачите, вона має зовсім інший вигляд. Росте, оце в неї отакі от вуха довгі. От подивіться, як вона опустилась. І вона має такі дрібненькі квіти, Ну, який кольор, ну, персиковий, більш такого до персикового кольору. Дуже цікаво. Вона в мене не цвіла, але це цей сорт, це 100%. Вона не цвіла, тому що дуже багато в мене її замовляють, і це ж ці вушка відкручую, відкручую, і вона не встигає в мене заквітнути. Дуже цікаво, хочеться подивитись на неї. Так. Далі в мене жовта опунція, чисто жовта, вона така більш навіть лимонного кольору. Ну, вважається така досить відома опунція, вона, всі починають саме з неї, це досить така простенька, проте мені вона дуже подобається. А, колюча, листя хочу забрати. <clears throat> Оці от, покажу на цьому прикладі, друзі. Дивіться, оці колючки великі, ну, вони коляться, це <laughs> зрозуміло. Саме таке, от, що саме більш травматичне, це оці от манюсінькі, бачите, скупчення, вони навіть іноді і їх не видно, вони такі прямо от як волосиночки, ці колючки. Коли вони набиваються, там в руки десь торкнешся, то їх і не видно, тому що вони досить-досить маленькі. Проте, ну, шкоди роблять, звісно, дуже багато. Тому от в кого є опунції, обов'язково садіть їх десь в таких місцях, щоб дітки маленькі не бігали, тому що, ну, це досить неприємно. Воно, коли набивається в тіло, їх дуже важко потім дістати. Майте на увазі. Коти в нас, от, коти, собачки бігають, ну, ніколи проблем не було, вони їх оминають, ніколи не бачила, ну, вони ж розумні <laughs> створіння, не бачила, щоб вони тут валялись десь на кактусах, а навіть якщо поруч проходять, то на них, ну, не було жодних проблем саме з тваринками. Так, це в мене опунція сорт Берлін. Вона має такі малиновий такий насичений колір малинових квітів, дуже-дуже гарна. Дуже гарна. До речі, от що стосується там колючок оцього всього, я собі, от в мене навіть тут поруч стирчать палочки, я отакими паличками беру їх і відкручую вушка, тому що, ну, жодні там рукавиці, перчатки вони не захистять. А якщо там це рукавиці, то їх потім просто можна викинути, тому що колючки забиваються, їх неможливо дістати. Друзі, мені дуже слизько, <laughs> я боюсь впасти. Це опунція Андріа Соколов.
Ага, згадала, перша, ота от лимонного кольору, це каманчіка, а ота от напівмахрова, що я казала, жовта з помаранчевою серединкою, це каманчіка кайспіотіка. Зараз тут показую сорт Андреа Соколов, вона має світло-рожеві, такі ніжно-ніжно-рожеві квіти. Дуже-дуже гарний сорт. Всім рекомендую. Рясно квітуча опунція. Ну, ці от всі, що я зараз показую, які в мене ростуть, вони досить гарно зимують. Ви ж бачите, без укриття, не треба нічого їм там городити, закривати. Вони дуже гарно зимують. Це опунція фрагіліс. Карликова опунція. Подивіться, які в неї маленькі-маленькі, дрібненькі такі бочоночки. Ну, вона отака от вона карликова. І такі ж має дрібнесенькі, дрібнесенькі жовті квіточки. Знову ж таки, вона в мене ще не цвіла, всі цвіли, окрім циліндрапунції і оцієї. Тому <laughs> що просять, просять у мене, і я вушка відкручую, і вони не встигають в мене заквітнути. От сподіваюся, що на наступний рік я вже побачу цвітіння. І ще одна, більше немає. Оце от, це Crystal Tide, друзі, біла опунція з білими квітами. Неперевершена, просто настільки вона гарна, я її обожнюю. Ось так вона зимує. Також опунції, вони між собою і відрізняються, бачите, деякі і за формою вушок, і за формою росту, і самі вуха мають деякі більшого розміру, десь меншого розміру. Відрізняються саме і цими от колючками, десь вони більш великі, десь менш великі. Існує дуже багато сортів опунцій, дуже багато. У мене є знайомі, які займаються професійно ними. Різноманіття сортів, звісно, вражає. Но в мене немає місця, де завести собі багато сортів, тому ці от ростуть і мені, в принципі, достатньо. Так, що я хочу розказати з приводу розмноження. От у мене буквально вчора жіночка питала, чи буде у мене рожева оця от Андреа Соколов на продаж. Так, в мене будуть на продаж опунції всі на наступний рік. Відкручувати вушка <laughs> я вже починаю, коли вони підіймаються. Це вже коли гарно прогріється ґрунт, вони набирають соку, стають такі соковиті, міцні і вже так от підіймаються.
Продаю невкорінені вушка, тому що, ну, в принципі, сенсу немає їх вкорінювати, тому що вони досить-досить легко вкорінюються. Тобто я відправляю, от з кущика взяла, відкрутила вушко, запакувала, вони відправляються просто от в бумазі там, чи в чомусь, то не треба там ніяких тряпочок, абсолютно нічого. Навпаки, коли вушко тільки відкручене, воно має полежати, трошечки підсохнути, навіть десь зморщитись, і тоді тільки висаджувати. Висаджувати одразу в ґрунт, ніяких тепличок, ніяких, ну, зовсім не треба теплички ніякі робити, просто відкритий ґрунт на сонці, ну, можна на півтінь. І в суху землю, <clears throat> не поливати. Сама от велика помилка, коли садять і доглядають за опунціями, так само, ну, думають, що щоб дали вони коріння, треба обов'язково поливати. Ні. Ні і ще раз ні. Вони мають бути посаджені в суху землю. Якщо ви навіть бачите, що вони так трошечки зморщились, нічого страшного, вони обов'язково дадуть коріння. Вкорінюються вони просто самі. От, дуже легко дають коріння. Ну, не знаю, принаймні ці сорта, можливо, є десь якісь там і капризні сорта. У мене досить всі легко вкорінюються, навіть якщо у вас, от, вже коли от у вас порозростаються великі такі кущики, ви побачите те вушко, яке просто торкається землі, або, наприклад, десь відламалось вушко, от в мене таке часто було, десь там я зачепила, відламалось вушко, вчасно не побачила, і воно просто лежало на землі, і от воно як лежить, і так воно <laughs> підіймаєш його потім, і там є коріння. Звісно, якщо ви от вже вкорінюєте і бачите, що дуже сильна спека, прям дуже вони починають сохнути, то трошки-трошки навколо можна полити, трошечки. Не заливати, бо, ну, от, я ж кажу, сама велика помилка, коли починають поливати, поливати, чекають, що вони дадуть коріння так швидше, а роблять навпаки гірше, тому що так вони згниють і все, і не буде ніякого результату. Тобто, <laughs> розумієте, що чим менше догляду, тим краще. Посадили в суху землю і забули. Ось так. Ну і в принципі, ну і все, який догляд. Я ж кажу, зимують вони чудово. Камінчики також я підкладаю для того, щоб зручніше було вирвати якусь траву, бур'яни ростуть. Хочу закрити оцей от якраз пагорб, хочу закрити.
Щоб засипати щебенем, щоб не так росло. Ну, ви ж розумієте, саме от прям біля куща, біля самого куща ви, ну, не закриєте, тому що опунціям не можна закривати саме от, ну, де точка росту, не можна закривати, тому що вони згниють. Має бути відкрито. Ну, але десь не десь бур'яни пробиваються, тому зручно, коли камінчики лежать, потім десь палочками чи <laughs> є ще, знаєте, купують оці щипці для кухні, і ними досить зручно там десь підняти вушко і вирвати бур'ян. Ну, так, друзі, в принципі, все розказала. Досить простий за ними догляд. Не треба їх поливати, я їх взагалі не поливаю все літо, навіть якщо спека, я їх взагалі не поливаю, тому що, ну, це кактуси, друзі, вони ростуть в пустелі, завезені до нас з пустелі, тому досить вони витривалі. Садити обов'язково, якщо у вас десь, ну, по-перше, обов'язково в такому місці, щоб не було застою води, знову ж таки, не тільки після дощів, а і дивитись, що коли от зима, коли тане сніг, <clears throat> щоб не збиралася вода в тих місцях, де посаджені опунції. І якщо у вас там глиниста якийсь ґрунт глинистий, погано пропускає воду, то обов'язково робити і дренаж, і додавати в посадкові ями всякі камінці, щебінь, відсів, пісок. Ну, ґрунт має бути рихлий. У мене тут цей чорнозем. Ну, також, я б сказала, досить такий нелегкий, неповітряний ґрунт, але я нічого не додавала, тому що вони ростуть на пагорбі і вода тут не застоюється, тому ростуть вони гарно. Все, друзі, сонечко вийшло, сонечко. Дивіться, як гарно. Всім гарного здоров'я, міцного здоров'я, миру, перемоги. Все буде Україна, друзі. Пока-пока.